Доброго дня! Зараз буду розводити фунгіцид, інсектицид і додавати амінокислоти. Норма на десять літрів. Ну що, поїхали. Так, квадріс. Дві пачки на десять літрів. Це фунгіцид. Засоби безпеки, як правило, також, щоб не гратися. Так. Енжіо на десять літрів. Одна пачка. Це інсектицид. Десь туди втекло. Не буду я її доставати, руки мочити. Ось так. Тоді достану на сітки, воно, в принципі, зостануться ці рештки. Так, антистресант, амінокислоти. Також прилипача не додаю. Амінокислоти і так непогано прилипають. Так, теж сюди. Так.
Вишня зацвіла. І це я вже чуть-чуть пізнувато починаю обробляти, вже е, цибулева муха, вже часник їсть. Яблуня зацвітає, так як розумні люди підказують, що квадрисом треба працювати, як яблуня зацвітає. Я розумних людей завжди до розумних прислуховуюсь. Яблуня вже зацвітає. Часник обробляю завжди вечором, після шостої години. Е, так, чому? Восковий наліт не такий сильний. Зараз листок набагато буде легше пропускати те, що я даю. Е, говорять, що можна і зранку, але зранку інколи роса. То я всі обробітки по листку, чи то підживлення, чи то фунгіцидно-інсектицидний обробіток, завжди працюю вечором. Повітряну, яку висівав весною, ось це вже крупна повітряна, почала сходити. Так, е, ну чоботи це обов'язково. Поки що можна в чоботах ходити. Ну, працюємо.